Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати по рецепту своєї мамочки лечо з грибами. Смачнющий. Починаємо. Гаряча вода. У мене я ставлю томати обов'язково в гарячу воду, а потім буду їх чистити. Так, два ставлю, три. Гриби. Я вчора ходила по гриби, зібрала такі гриби, як мама робила цей лечо. Це гливи. Далі капуста, цибуля і перець. Починаю я із цибулі. Починаю різати цибулю. Обов'язково відрізаємо ось цю частину. Так. Так і ось так. І починаю нарізати тоненькими такими смужками. 150 грам олії. Без запаха, щоб була олія. Так, 100, 150, ще трошечки, достатньо. Прогріваю сковорідку і кидаю цибулю. Три великих цибулі в мене. Три великих цибулі. Ось дивіться, хотіла показати вам гриби. Гриби – це гливи. Я їх відварила. Буквально вони скіпнули, промила і зараз буду їх трошки тушкувати. Нарізаю перець. Ось такими смужками. Нарізаю перець червоний. Перець у мене червоний і жовтий. Один перець червоний і два жовтих перця. Цього достатньо. Ось дивіться, цибулька вже прозора. І я закидую гриби. Ось так. Трошечки тушкуємо гриби з цибулею. Поки що при відкритому, зараз трошечки я закрию. І ви знаєте, це треба зразу солити. Гриби обов'язково зразу солити. До цього я буду додавати чайну ложечку солі. Грибів у мене тут пів кіло. Дорізаю перець. Надрізаю ось таким хрестиком і чищу томати, шкірочку. Обов'язково, тому що, ви знаєте, раніше такого не було. Зараз томати дуже товстошкірні. Раніше навіть така тоненька була шкірка, що не треба було, можна було з'їсти, нічого не мішалося. А зараз Вирізаю серцевину. Бачите, і обов'язково треба це вирізати. І будемо нарізати томати ось такими також смужками. Ось такими довгенькими. Щоб це було гарно. Вирізаю. Дорізаю томати такими ось смужечками. Зараз будемо різати капусту, поки гриби тушкуються. Нарізаю капусту. Так, ну знаєте, це вже зимня капуста <laughs> і так важко різати. Нарізаю капусту завжди ось цією стороною. Ось також такими смужками буду нарізати. Чайну ложечку додаю червоного перцю. Перемішую буквально пару секундочок і заливаю теплою водою. Обов'язково, щоб гриби трішечки протушилися іще з перчиком і з водою. І будемо додавати вже овочі. Добавляю свіжий перець на цьому етапі. Буквально хвилин 15 свіжим перцем. І далі будемо томати і капусту додавати. Бачите, як красиво. Ось бачите, перець уже підтушкувався. Кидаю томати. Уже смачно і без капусти. <laughs> Поступово додаю капусту. Ви знаєте, вона утушкується. Вся вона мені, напевно, сюди не стане. І буду додавати гарячої води. Ось так. Під кришкою добавлю трошечки кип'ятка, десь грам 150 гарячої води. Нарізаю гіркий перець. Ви знаєте, зернятка не вибираю, бо мені треба гіркий. Я коли вибираю зернятка, то він уже не дуже гіркий, а мені зараз треба гіркий перець. Так, капусточка вже потушкувалася трошечки. Як це апетитно. І додаю остаток капусти. Закриваю кришку.
Ще доливаю поки що 150 грам води. То, що, ви знаєте, треба, щоб було досить ріденьке лечо. Нарізаю чесник ось такими кружечками. Можна би на чеснокодавці, правда, але все роблю як мамочка. Добавляю один лавровий лист, 3 душистих перця. Значить, більше нам не треба. Одна головка чеснока і горький перець один, гіркий. Дуже-дуже гіркий. І чорний перець додаю зразу. Десь, знаєте, чайна ложечка буде чорного перцю гіркого. І томат. Поки що 200 грам томатного соку. Поки що. Буду пробувати. Бачите, мені треба рідину обов'язково. Добавляю ще 100 грам, то, що мені було замало. І, ви знаєте, ще кавову ложку солі додала. Так, зараз я буду додавати все-таки оцет. 30 грам оцту, ложка цукру, трошечки перемішаю. 1 столова ложка цукру йде, ось так. Також шпарюю банки кип'ятком. Бачите, я не стерилізую, я завжди шпарю, тому що страва готова, і кришки, все просто шпарюю так файно. Все. Лечо готовий. Я ще його перемішаю. І ви знаєте, що хочу вам сказати, що капусточка, перець, воно чуть-чуть має бути хрумкаче. Трошечки не до готовності, тому що воно буде в подушках остивати десь, може, 2 сутки. Кип'яче ставлю в банки. Трошечки юшечки треба додати. Так, остання банка. У мене скільки? 4 баночки. Закручую, знаєте, полотенечком, бо гаряче.
Ось так. Ну що, лечо з грибами по рецепту моєї мамочки готове. Зараз я ставлю знову в подушки до повного остивання. Це буде, може, 2 сутки, може, 3. Старе одіяло або подушка, ви закриваєте його добре, і нехай воно саме там остиває. І що хочу вам сказати, що це дуже смачна страва. Взимку це буде дуже-дуже смачно. Можна рис до цього відварити, або пюре картошка, або просто як салат їсти його. Це лечо, воно дуже хороше. І хочу вам побажати здоров'я і щастя. І сказати вам дякую за всіх підписчиків, за коментарі. У мене дуже гарні коментарі, дуже вам дякую. Пишіть, я читаю, дуже люблю, коли ви мені дуже гарно пишете, а не негарно. І будьте здорові!